Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми їдемо в Меджугорі. Ми будемо молитися за різні намірення, особливо за нашу Україну, за всій український народ, за наших воїнів, за всіх, хто в полоні, за все наше духовенство, за всіх, хто не бачить любові люблячого Господа, за підписників, за з'єднання одної єдиної церкви.
Ми будемо піддержувати вас у молитвах всіх. Ми вас всіх любимо. Молимося за нашу Онисимку, щоб вона вже повноцінно здорова стала в любові люблячого Господа, щоб тіло її так гарно держало. Молимося за нашу Бернадету, щоб вона сяяла її в любові люблячого Господа, а матуся її обнімала. Молимося за наше духовенство Української греко-католицької церкви Римо-католиків, сестер, братів, отців, владик, єпископів, блаженнішого Святослава, Папу Римського Франциска, наших отців студитів, братів студитів, отців церкви Покрови, нашого отця Юстина, отця Василія, щоб кріпив люблячий Господь їх так сильними в любові, вони держалися і могли йти вперед з його допомогою. Наших владик Української греко-католицької церкви, всіх отців, хто нас знає, кого ми знаємо, їхні родини, сім'ї. І покликання монаший священичий стан, щоб чим більше достойно, вірно йшли служити. І всі, хто нас просив про молитву з духовенства, і друзі наших по духовенству, і всіх, де ми в духовенство підписані в групах. І просимо ще більше за людей, які ще не побачили любові люблячого Господа, щоб чим поскорше побачили, і матуся їх привела до люблячого Господа. Молимося за наших друзів, знайомих, близьких, всіх, хто просив про молитву, за дітей, що просили про молитву. Ми вас пам'ятаємо, ми вас любимо, кожен день згадуємо. А зараз їдемо до нашої матусі, щоб вона нас всіх пригорнула до свого материнського сердечка.
І ми будемо за вас молитися.
Вислухала нас всіх і провадила нас до люблячого Господа, до свого Сина. А ми, щоб його любов так сяяла і могли нести його любов, ділитися зі всіма. Тоді всі, хто їде з нами, будемо спільно молитися. А всі, хто не може поїхати, тоді ми беремо у сердечко наше, будемо вас вести в молитвах підемо.
До Матки Божої.
Любимо вас. Держіться в любові люблячого Господа, кріпіться, бо він супер чудовий. А матуся наша, ого, яка класна. Всім па-па. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, па-па!